Друзі, вітаю вас в ефірі «Брифінг Голосу Америки». Мене звати Остап Яриш. Сьогодні через технічні складнощі мусимо трошки пізніше вийти у прямому ефірі з нашим брифінгом, але продовжуємо працювати для вас і, як завжди, говоримо про найважливіші події дня, які стосуються Сполучених Штатів, Європи, України та не лише. Якщо маєте питання, нагадую, то маєте нагоду також поставити їх упродовж ефіру в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую зачитати та відповісти. Ну і так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь, та слухайте наші ефіри. Такі коментарі нам завжди приємно читати. Ну і важливо знати, де чують та бачать Голос Америки українською сьогодні. Починаємо сьогоднішній ефір, друзі. Говоримо, безумовно, про черговий масований обстріл Росії українських міст, зокрема Києва. Безумовно, бачили ви всі ці кадри жахливих руйнувань у центрі української столиці, а також інших міст. Маємо ми перші реакції західних посадовців на чергову атаку Росії на Україну. Відреагувала Бріджит Брінк, посолка Сполучених Штатів у Києві. Пише вона, що рано вранці Росія здійснила балістичний ракетний удар по столиці, внаслідок чого загинув мирний житель. Також місто зазнало руйнувань та пожеж. Разом із партнерами Сполучені Штати надають Україні посилену безпекову допомогу та підтримку в енергетиці у відповідь на ці жорстокі атаки, пише посолка Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Відреагувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Написала вона, що це чергова огидна атака Росії на Київ. Цього разу на будівлі посольства Португалії та кількох інших дипломатичних служб. Нехтування Путіним міжнародним правом досягає нових висот, написала Урсула фон дер Ляєн. Відреагували в МЗС Чехії, будівлі яких також постраждали сьогодні внаслідок атак. Пишуть там, що Росія знищує українське життя та майно, в тому числі і наше. Сьогодні вранці російський ракетний удар по Києву ударною хвилею завдав шкоди чеському центру в столиці. Всередині нікого не було, але поруч були мирні жителі. Коли Україна переможе, Кремль заплатить за всі втрачені життя та руйнування, зазначили в Міністерстві закордонних справ Чехії. Сьогодні в Києві перебуває делегація литовського уряду в повному складі на чолі з новообраним прем'єр-міністром і міністр закордонних справ Литви також столиці. Бачимо, він записав відеозвернення, виклав у Твіттері. Каже він, що весь уряд Литви сьогодні в Україні, щоб надіслати чітке повідомлення. Ми будемо з Україною до перемоги. Підтримка Литви є непохитною і ніхто не має права змушувати Україну до переговорів. Ніхто не може просити Україну про територіальні поступки. Ми маємо посилити Україну і особливо сьогодні, адже це єдиний шлях до перемоги. Делегація уряду Литви зустріла цей ранок на тлі чергових обстрілів Росії, зазначив також міністр закордонних справ Литви Кейстутіс Будріс. Офіс комісара ООН в Україні також відреагував на чергові обстріли. Пишуть, що Сьогодні по всій Україні загинули та були поранені мирні жителі. Атаки, зокрема у Донецькій, Харківській областях, у Херсоні, Кривому Розі та в Києві, пошкодили будинки, школи та лікарні. Були порушені життєво важливі послуги. Сьогодні та щодня цивільні не є ціллю, заявили в Офісі комісара ООН в Україні. Що ж до дій, то ми ці питання ставимо постійно американським урядовцям. Яка відповідь на те, що Росія продовжує обстріли мирних жителів, цивільної інфраструктури, такі обстріли, які ми бачили сьогодні і напередодні, ми запитували в Білого дому, що Сполучені Штати готові зробити до кінця каденції Байдена, щоб посилити протиповітряну оборону України, щоб посилити також наступальні спроможності України. Юлія Ярмоленко запитала в представника Ради з національної безпеки Сполучених Штатів Майка Карпентера, який відповідає за питання Європи, як США готові захистити українське небо більше. Давайте послухаємо відповідь.
Air defense continue to be the biggest issue probably right now for
Протиповітряна оборона лишається найважливішим питанням для цивільного населення нині.
So in that remaining time, will the air defense be prioritized in order to give Ukrainian civilians some kind of protection?
Чи буде це пріоритетом допомоги у час, який у вас лишився, аби українські цивільні мали захист?
Yeah, of all the capabilities that Ukraine needs, air defense is the most important one because this goes to the protection of cities, which Russia has been targeting relentlessly with its drones, cruise missiles, and ballistic missiles, including the Oreshnik, and then also for critical infrastructure.
Так, з усіх спроможностей, яких потребує Україна, протиповітряна оборона найважливіша, тому що вона захищає міста, які невтомно атакує Росія, атакує дронами, крилатими і балістичними ракетами, зокрема і «Орешником». Але також для інфраструктури дуже важливо мати, можливо, не завжди патріоти, але менші види протиповітряних систем.
It's really important to have, maybe not always Patriots, but a smaller version of an air defense system, point-to-point air defense, to protect some of the key infrastructure in Ukraine.
Тому це абсолютний пріоритет. Але є проблема. Багато наших партнерів і союзників вже так глибоко занурилися у свої запаси, аби надати допомогу, що в них не залишилося багато чого.
So that is absolutely the priority. Here's the problem. The problem is that a lot of our partners and allies have dug so deep into their own stocks that they don't have a whole lot left to give.
Тому ми обходимо наших партнерів, говоримо із нашими союзниками, аби дістати усе, що можливо, до холодів, щоб надати Україні усе потрібне.
So we are demarching our partners.
Ось така відповідь Майкла Карпентера, представника Ради з національної безпеки. Повну версію цього інтерв'ю можете прочитати та подивитися на платформу «Голосу Америки Українською». Ми зі свого боку ці питання будемо адресувати далі. Нагадую, адміністрація Байдена закінчує свої повноваження 20 січня. Після цього до роботи приступає чергова адміністрація Дональда Трампа. І запитання про те, що відбувається в американському конгресі. Тарас питає про це, і ми будемо далі говорити в нашому ефірі про ситуацію на Капітолійському пагорбі, яка склалася. Зараз американський уряд на порозі можливого шатдауну. Це зараз топ-тема, яку намагаються вирішити законодавці. Втім, реагують також і на події в Україні, зокрема, і на заяви Путіна про те, що він заради розваги може обстрілювати Україну і начебто змагатися у технологічній дуелі разом зі Сполученими Штатами. Про це та більше далі говоримо з нашою кореспонденткою в Конгресі Катерина Лісунова на зв'язку. Катю, вітаю тебе. Дякую, що до розмови сьогодні приєднуєшся. Давай поговоримо так про те, як реагують все-таки законодавці на от усі останні заяви Володимира Путіна. Безумовно, викликали бурхливу реакцію в Україні, зокрема від українського президента Володимира Зеленського. Думаю, бачили глядачі так, як він назвав чи обізвав Володимира Путіна.
Як на ці заяви реагують в Конгресі? Заява про те, що начебто Путін хоче влаштувати зі Сполученими Штатами технологічну дуель ракетами по одному з українських міст. Що про це говорять ті конгресмени, з якими ти говорила, Катя?
Саме так, Остапе, і треба зауважити, що після цих заяв послідувала, в принципі, і певна активність, тому що ми зараз говоримо про обстріли Києва, центру Києва. І тут треба, давай трошки нагадаємо нашим глядачам, про що саме йдеться. Йдеться про заяву Путіна під час його щорічної підсумкової прес-конференції, де він сказав, що викликає Захід на, так би мовити, дуель, де він буде обстрілювати своїми балістичними ракетами, зокрема «Орешником», вибрану ціль в Києві, і що, мовляв, західні держави мають спробувати захистити ці сили своїми ППО, що, мовляв, у них це не вийде, тому що балістичні ракети Росії настільки потужні. Для об'єктивності, так би мовити, об'єктивності заради, треба зауважити, що законодавці не знали про цю заяву взагалі. Прес-конференція Путіна покривалася американськими медіа, але ця заява обійшла увагу американських медіа, не згадували про неї майже в американських ЗМІ, тому що в першу чергу під час цієї прес-конференції американці сконцентрувались на власному питанні, а саме на питанні звільнення журналіста Остіна Тайса, який 12 років тому назад зник в буквальному сенсі в Сирії. Невідомо, чи він досі живий, але його батьки досі намагаються знайти його або живим, або його тіло, і звернулись до Путіна із листом заради того, щоб запитати його, чи міг би він поговорити із сирійським президентом Башаром Аль-Асадом, щоб дізнатись, де знаходиться Остін Тайс, тому що Башар Аль-Асад зараз перебуває, власне, у Москві. І це питання було основним питанням, яке висвітлювали американські медіа, і на цьому американські медіа сконцентрувались. Відтак, серед законодавців, з якими я спілкувались, насправді не було розуміння, про яку саме заяву йдеться, і я в певному сенсі буквально показувала їм цю заяву, демонструвала, що сказав Володимир Путін, і питала їх про те, що вони вважають, як може відреагувати, як має відреагувати американська сторона, західна сторона загалом на такі заяви російського лідера. І загалом законодавці в певному сенсі, коли читали цю заяву, дивились цю заяву, вони сходились на тому, що це не перша така заява Путіна з погрозами і з радикальними заявами, і що єдине і найкраще, що можуть зробити Сполучені Штати Америки, це продовжити допомогу Україні або посилити допомогу Україні. Але при всьому цьому треба враховувати той факт, що Захід найімовірніше має справу із ментально хворою людиною. Цитата. Пропоную послухати, що вони мені сказали.
My comment is
Мій коментар такий: Путін бандит. Я не хочу, аби Джо Байден мав з цим справу.
Putin is a thug. I don't want Joe Biden dealing with him.
Він має швидше піти. Нехай Дональд Трамп розбирається з ним.
He's going out. Let Donald Trump deal with it.
Заклики Путіна до якоїсь дуелі зі Сполученими Штатами – це в кращому випадку маячня, а в гіршому свавілля.
Calling for some kind of duel with the United States is kind of delusional, I guess, at best, sort of unhinged at worst.
Тому я насправді не знаю, як на це реагувати, але нам точно потрібно рухатися вперед у нашій зовнішній політиці.
And so I don't know what to make of it, really, but we need to move forward with our foreign policy.
Треба продовжувати підтримувати Україну, треба продовжувати змушувати Росію відступити.
We need to continue to support Ukraine. We need to continue to beat Russia back. I think he's getting a little desperate because after the problems in Syria and Iran, at least problems from his perspective, I think he's feeling in a weakened position, and he is.
Я думаю, що Путін трохи у відчаї після проблем у Сирії та Ірані, принаймні проблем з його точки зору. Я думаю, що він відчуває себе послабленим, і це таки є.
So I think Ukraine needs to keep pushing forward.
Україні потрібно продовжувати просуватися вперед, а Сполучені Штати мають продовжувати підтримувати Україну.
I think the United States needs to keep supporting Ukraine.
He's failed.
Він вже зазнав поразки.
Ukraine has embarrassed him, and they continue to embarrass him.
Україна його присоромила і продовжує соромити.
So any bluster that comes out of Vladimir Putin's mouth is really irrelevant as far as I'm concerned.
Тож будь-які заяви з вуст Путіна насправді не мають значення.
And I don't think anybody should even take the guy seriously because the more attention we pay to him, it feeds his ego, and that's all he cares about.
Я не думаю, що хтось повинен сприймати його серйозно. Бо чим більше уваги ми приділяємо йому, це живить його его, а це все, що його хвилює. Він дрібна людина і в переносному, і в прямому сенсі.
He's a small man, both figuratively and literally, and he likes to get attention.
І йому подобається привертати до себе увагу. Тож я думаю, що ми повинні просто ігнорувати його.
So I think we should just ignore him.
Putin is constantly saber rattling and threatening, and we've been seeing this for 2.5 years. I don't see any
Путін постійно бряцає зброєю і погрожує.
new lines that he's going to across.
Ми це бачимо протягом останніх 2,5 років.
And he tends to back down too, right?
Я не бачу тут нових ліній, які він планує перетнути.
So, he'll saber rattle about nuclear war, and then he'll say, well, actually, we have this really cool missile that we'll use.
Він також схильний відступати від своїх заяв. Він буде брязкати зброєю, говорити про ядерну війну, а потім скаже: насправді у нас є така крута ракета, що нам навіть не потрібні ядерні бомби, бо він хоче отримати додаткові важелі.
It's so great that we don't need nuclear bombs, right? He keeps giving himself this off-ramp. Biden's been too slow to actually give Ukraine what it needs. Finally, he got them what they needed at the last minute here, and now Trump's taken over, and now there's a paradigm shift in I think he really needs it.
Байден надто повільно надавав Україні те, що їй потрібно.
Trump is very, very clearly has no intention of abandoning Ukraine.
Нарешті він дозволив зробити те, що треба, але він зробив це буквально в останню хвилину.
So, but he's also the negotiation table.
Тепер Трамп переймає владу, відбувається зміна парадигми в керівництві, і це дуже добре, бо Трамп чітко дав зрозуміти, що не має наміру полишати Україну, але він також хоче розпочати переговори з Путіним.
As far as American strategy and if to go, that is what we want. I think that's what Ukraine needs to the point. America can't do this. But Russia, everybody wants an off-ramp, and the stars are aligning in
We've learned over the years <clears throat> that
За ці роки ми зрозуміли, що частина бравади, яку піднімає президент Путін, спрямована на внутрішню аудиторію. Він хоче, аби росіяни бачили його могутнім лідером і що вони мають якусь секретну зброю, яка може спустошити не лише Україну, а й друга України – Сполучені Штати. Тому я не впевнений, що чомусь із цього можна вірити. Але я думаю, що ми повинні вжити усіх запобіжних заходів, тому що я вважаю, що Путін психічно хворий.
Ось такі відповіді законодавців. Ну і це було питання так від глядачів наших. Тарас питає, що після вчорашніх погроз Путіна сьогодні Росія імітувала так цей масований удар. Яка реакція США? Почули ми реакцію законодавців зараз. І якщо ми говоримо про реакцію на сам обстріл, про це також питає Галина, яка реакція на те, що обстріляла всю Україну сьогодні. Ми наразі бачили офіційні реакції поки що посолки Бріджит Брінк. Я зачитаю її знову. Вона каже, що разом із партнерами надамо Україні посилену безпекову допомогу та підтримку в енергетиці.
У відповідь на ці жорстокі атаки. Це поки що єдина офіційна реакція, яку ми чули. Бачимо зараз так на екранах цей твіт. Написала Бріджит Брінк про це у соціальних мережах. Якщо будуть якісь реакції від Держдепу чи від Пентагону, ми про це повідомимо. Поки що наразі їх не було. Зі свого боку ми ці питання адресуємо, але безумовно в Україні розуміють, що має бути допомоги більше, має бути цієї допомоги швидше, зокрема, коли ми говоримо про питання протиповітряної оборони. Катю, рухаємося далі. Перейдемо до теми американського конгресу, потенційного шатдауну, який може настати, якщо законодавці не вирішать внутрішні питання і не зможуть погодити бюджету, принаймні тимчасового. Так виглядає, що вже декілька днів цього зробити не можуть. Не вдалося їм ухвалити з першої, з другої спроби тимчасовий бюджет, який би мав продовжити фінансування уряду, забезпечити роботу американських установ. Зокрема, цього не вдалося зробити через критику Дональда Трампа та Ілона Маска, які казали, що цього робити не потрібно. Дехто навіть прив'язував до цих суперечок питання України, що, мовляв, вони не хочуть голосувати, тому що начебто є в цьому бюджеті закладені мільярди для України, хоча ми знаємо з тобою, що це не так. Поясни детальніше, в чому тут річ, Катю, так, про шатдаун. І питання від глядача, Amazing Johnny питає, власне, яка тут була роль Ілона Маска, як він впливав на американських законодавців і як вони самі це коментують?
Тут треба по порядку, тому що американський шатдаун складна достатньо тема і заплутана, але варто тут зауважити, що на Україну вона вплине в прямому сенсі, як мінімум, тому що робота уряду буде паралізована і, власне, увага американців буде прикута до внутрішніх питань, зокрема до цього шатдауну, який може статися в Сполучених Штатах Америки. І приклад цього обстрілу, який ми бачили буквально учора, і заяв Путіна, який ми бачили учора, є також наочним про те, що про заяви Путіна не знали, про ці обстріли, як ти правильно сказав, зараз немає багато заяв, тому що Америка фактично сконцентрована на внутрішніх питаннях і саме на тому, що вона стоїть перед ризиком чергового ймовірного шатдауну. Знову ж таки, як це сталося по порядку? Спочатку був законопроект, насправді дуже великий, із 1500 сторінок він складався і викликав насправді виправдану критику окремих законодавців, тому що там було дуже багато моментів, які намагалися, так би мовити, зробити добре усім одночасно, тобто як демократам, так і окремим республіканцям, тому що республіканці, як ми знаємо, неоднорідні і є як крайньо праві законодавці, так і більш консервативні, класичні республіканці. Відтак цей законопроект із 1500 сторінок викликав певну критику законодавців, але якийсь момент вона перетнула, ця критика перетнула межу фактів і дезінформації. І тут знову ж таки піднімається питання України, як ти правильно згадав, тому що, зокрема, Ілон Маск, який не останню роль займатиме в адміністрації Трампа, і деякі крайньоправі республіканці, такі як Анна Пауліна Луна, зробили заяву, що, мовляв, в першу чергу вони проти оригінального цього великого законопроекту про продовження роботи уряду, тому що він, мовляв, містить 60 мільярдів доларів на допомогу Україні, що насправді не відповідає дійсності. Ми перевіряли цей законопроект, там цього не було. І навіть якщо він якимось дуже складним чином ці гроші були приховані в цьому законопроекті, жоден із законодавців, з яким я спілкувалась, насправді не підтвердив, що бачив такі речі в цьому законопроекті. Відтак, як я вже казала, в певному сенсі в якийсь момент ця критика законопроекту про продовження роботи уряду двопартійного, яке було погоджено між республіканцями і демократами, перейшла деякі межі від фактів до буквально дезінформації. І тут варто повернутися до запитання нашого глядача про те, яку роль в цьому всьому відіграв Ілон Маск. В першу чергу Ілон Маск став першим, хто почав просувати цю критику, публікувати цю критику, тому що Ілон Маск фактично був першим, хто почав публікувати критичні заяви про цей законопроект у своїй соцмережі X. До нього потім долучилися інші республіканці, і вже після цього зробив окрему заяву майбутній президент Дональд Трамп, який сказав, що йому теж не підходить цей законопроект, і що, мовляв, будь-який республіканець, який за нього проголосує, має не бути переобраним. І тут треба повернути знову ж таки до того, скільки критики було до цього оригінального законопроекту і чому він провалився. Я запитала законодавців, чи містив він ці 60 мільярдів доларів на допомогу Україні. І їхня відповідь про заяви Ілона Маска, про критику до цього законопроекту, в принципі, пояснює, що пішло не так, тому що було дуже багато критики, деяка із них виправдана, інша перебільшена, інша критика навіть не відповідала фактам, але так чи інакше цей законопроект провалився, що наблизило Сполучені Штати Америки до шатдауну. Пропоную послухати коментарі законодавців, з якими я поспілкувалась.
Я не знаю навіть, чому Ілон Маск вчора зробив брехливий пост про мене.
Elon Musk tweeted that post about me yesterday. Why? I don't know why.
Я не знаю, як пояснити мотивацію інших людей.
I don't know why. I don't know how to explain where that
І я не знаю, звідки він взяв таку інформацію.
I don't know.
Вибачте, я просто не маю на це відповіді.
Yeah, I haven't heard about any of the funding that Musk apparently mentioned that going to Ukraine or Russia or anywhere in the conflict there.
Я не чув про будь-яке додаткове фінансування для України чи Росії, будь-де в регіоні конфлікту, про яке написав Маск.
But Musk has made a lot of mistakes.
Але він зробив багато помилок.
He sort of started tweeting last night, sent out, I think, about 300 or something along those lines.
Він почав твітити вчора ввечері. Мені здається, це було близько 300 твітів чи щось такого порядку.
Many of them were wrong, including some of the things that we just discussed a few minutes ago in the Democratic caucus.
Багато з них були помилкові, включно щодо тих речей, про які ми щойно говорили на зустрічі Демократичної партії.
So I think there's no reason to rely on Elon Musk.
Тож я думаю, що в цьому питанні немає причин покладатися на Ілона Маска.
He's out this for himself.
Він переслідує власні інтереси.
I think we should disregard what he said about that.
I was not aware of any Ukraine funding.
Мені невідомо про фінансування для України, але я можу помилятися. Пункт про підвищення зарплат для членів Конгресу вже став для мене червоним світлом. Я ніколи не буду голосувати за підвищення зарплат членам Конгресу. Я просто не думаю, що це те, що ми повинні голосувати. Тому я навіть не дійшов до решти тексту законопроекту.
I didn't even get to the rest of
Це все, що мені потрібно було знати, аби виступити проти оригінальної версії.
Ні, не було жодного додаткового долара, тож це була дезінформація або брехня, залежно від того, чи знали вони, що це неправда.
Well, I think once Donald Trump began to
Я думаю, що коли Дональд Трамп почав наполягати на тому, аби не давати більше військової допомоги Україні, яка бореться з нашим ворогом Росією, законодавці із крайньо правого крила, так звані МАГА, почали виступати проти будь-яких грошей для України. Однак відсутність додаткового фінансування для України в будь-якому законопроекті, я вважаю, є руйнівною.
Важливі ці коментарі, так, ну, додаючи до коментарів законодавців, відповідаючи на питання наших глядачів про роль Ілона Маска, в цілому зараз в медіадискурсі Сполучених Штатів дуже багато законодавців, до речі, і демократів, і республіканців піднімають запитання, якою ж є насправді роль Ілона Маска щодо його впливу на республіканську партію, щодо його впливу на Дональда Трампа, яку роль Ілон Маск буде виконувати насправді далі після 20 січня, коли Дональд Трамп офіційно прийде до влади. Так виглядає, що зараз, принаймні через соціальні платформи, через майданчики публічного обговорення, Ілон Маск, нагадаю, він власником є соцмережі X, колишня Twitter, намагається просувати певні ініціативи, і зараз це впливає безпосередньо на те, як голосують законодавці щодо питання фінансування уряду, і це впливає також на те, чи буде, власне, припинення роботи цього уряду, так званий шатдаун. Катю, два голосування, якщо не помиляюся, зараз провалилися, не вдалося здобути достатню кількість голосів для того, щоб уникнути шатдауну. Яку ситуацію маємо зараз, коли дедлайн в законодавців і, власне, чи слід нам очікувати цього шатдауну, припинення роботи американського уряду?
Так, я хотіла б до попереднього питання додати, що деякі демократи навіть називають його тепер президент Маск, і що це рішення президента Маска заблокувати цей двопартійний законопроект. Принаймні, все більше наростає така критика серед опонентів демократів. Сам Маск відповідає на цю критику і каже, що, мовляв, таким чином демократи хочуть зробити межу між Трампом і Ілоном Маском, розсварити їх, та, і що, мовляв, їм цього не вдасться.
Розсварити так їх.
Щодо того, що буде далі. Дедлайн сьогодні опівночі, о 12 ночі п'ятниці завершується попередній бюджет уряду Сполучених Штатів Америки, і буквально в суботу, якщо не буде погоджено, що сьогодні розпочнеться шатдаун, тобто часткова зупинка роботи уряду. І багато законодавців кажуть, що вона коштуватиме насправді більше, ніж погодити зараз короткострокову резолюцію. Як ти правильно зауважив, перший законопроект, той, який великий, 1500 сторінок, провалився, навіть не вийшовши на голосування через цю велику кількість критики, але потім його скоротили буквально до 150 сторінок, але не погодивши деякі питання із демократами і навіть не погодивши деякі питання із певними республіканцями, тому що, знову ж таки, республіканці є неоднорідними. І відтак він новий варіант цього законопроекту, буквально 150 сторінок, провалився під час голосування в Палаті представників учора, і не лише зусиллями більшості демократів, але й зусиллями республіканців, тому що 38 республіканців проголосували проти цього законопроекту, який, зазначу, підтримав Дональд Трамп, який підтримав Джей Ді Венс, його віце-президент, і, власне, спікер Палати представників, і Ілон Маск також виступав за цей скорочений законопроект, але він провалився не лише опозицією демократів, але й власної партії республіканців. Що буде далі? Зараз заявляють законодавці, зокрема спікер Джонсон, що цей менший законопроект розділять іще на менші частини, і пункти в цьому законопроекті голосуватимуть окремо, що таким чином спробують зрештою щось провести сьогодні. В будь-якому разі голосування сьогодні очікується. Але час грає не на руку законодавцям, тому що навіть якщо якимось дивом певну частину бюджету уряду вдасться проголосувати сьогодні в Палаті представників, то потім потрібно ще проголосувати це в Сенаті, де більшість зараз демократів, а їм однозначно не подобається, що з ними не ведуть перемовини щодо законопроектів. І потім, після навіть якщо, знову ж таки, якимось чином він пройде голосування в Сенаті, його має підписати все ще чинний президент Джо Байден. Відтак є дуже мало ймовірності, що за цей короткий час їм вдасться пройти усі ці ступені. І вже зараз Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті, які займають зараз більшість у Сенаті, заявляє, що він особисто підтримує перший законопроект, той, який великий, 1500 сторінок, і що потрібно повернутися до тої першої версії, яка обговорювалась із демократами. Водночас Дональд Трамп вже сьогодні, і до того він раніше заявляв, що він краще обере шатдаун до 20 січня, тобто до того, як він прийде до влади, ніж проголосує цей великий законопроект. І що, мовляв, він вважає, що це було би кращим варіантом, ніж поганий законопроект. І таким чином ми можемо навіть окреслити ймовірність, до якого числа може бути цей шатдаун. Тому що Дональд Трамп каже, і Ілон Маск заявляв, що жодний законопроект в принципі не має проходити, допоки Дональд Трамп не прийде до президентства.
Безумовно. Цікаві ці заяви, ми стежимо так за тим, як буде це розвиватися, чи вдасться уникнути цього шатдауну. Катю, є запитання від глядачів про те, як це може позначитися на підтримці України. Я зі свого боку так спочатку трохи додам.
Адресували це питання до Пентагону. Є занепокоєння, якщо все-таки шатдаун відбудеться, чи вплине це на поставки озброєнь для України, зокрема на пакети допомоги зі складів Сполучених Штатів, які ми бачили раніше. В минулому Сполучені Штати виключили і обезпечили допомогу Україні від потенційних шатдаунів, для того, щоб це не впливало. Я вчора це питання ставив у Пентагоні. Наразі відповіді мені вчора не мали на це питання, але пообіцяли надати. Тому ми намагаємося з'ясувати, якщо цей шатдаун буде, чи позначиться це якимось чином на військовій підтримці України. Катю, чи маєш ти щось додати зі свого боку, яким, можливо, іншим чином це може позначитися на питаннях України?
Відповідаючи на це останнє питання, я вже, в принципі, це сказала, але хочу повторити, що вже видно, як це впливає на ситуацію з Україною, тому що іще від учора і сьогодні законодавці не знали про заяву Путіна, про цю дуель із Сполученими Штатами Америки. Також ми зараз з тобою констатуємо, що поки що немає більше заяв про обстріл, який пережила Україна учора. Відтак, вже зараз ми бачимо, що американський порядок денний в першу чергу сконцентрований на ситуації всередині держави, і поки що Україна не є на повістці дня, і навіть якщо не йдеться зараз про голосування якоїсь допомоги, чого не найімовірніше не станеться під час нашого урядового шатдауну, але сам факт того, що навіть Україна уходить на другий план уваги або навіть на третій чи четвертий американських законодавців і взагалі американського суспільства, це вже є вплив, який ми бачимо вже сьогодні.
Катю, дякую тобі дуже за твою роботу, за те, що питаєш законодавців про важливі для України речі. Катерина Лісунова, наша кореспондентка в Конгресі, була з нами на зв'язку. Є ще кілька запитань від наших глядачів. Питає Артем, який фон в ЗМІ в США щодо України, чи згадується Україна, чи забули про це? Ну, зараз так Катя згадала, що в Вашингтоні говорять більше про шатдаун, це питання внутрішнє. Хоча, коли говорять про Україну, то, безумовно, про війну згадують. Сьогодні я слухав вранці кілька ефірів, щоб перевірити, як реагують ЗМІ на обстріли України, на обстріли Києва, і згадували, зокрема, декілька американських каналів, американські ЗМІ, New York Times, AP та інші. Говорили вони про цей черговий обстріл, про те, що постраждали посольства інших країн у Києві, про те, що постраждали, зокрема, церкви, школи та лікарні. Тобто про це згадували сьогодні в новинах. Якщо говорити про загальний контекст, то більше останнім часом говорять, власне, про те, чого очікувати від адміністрації Трампа, яким чином буде трансформуватися підтримка і політика Сполучених Штатів щодо України. З'являються ЗМІ повідомлення про початок чи переговорного процесу, чи те, як це бачить Дональд Трамп. Тобто в такому контексті все це розглядається. Було також опитування Gallup, це шанована Соціологічна компанія, яка виміряє думку людей, і вони питали в американців нещодавно про те, як вони ставляться до продовження підтримки для України. Думаю, ми будемо мати незабаром цей матеріал на нашому сайті, також в наших ефірах. Там є, до речі, доволі цікава динаміка, тому стежте за цим і будемо говорити про це далі. Друзі, незважаючи на шатдаун, «Голос Америки» буде працювати. Ми будемо продовжувати виходити в ефіри. Наступного тижня, щоправда, замість традиційних брифінгів, коли ми з вами говоримо, маємо розмову, ми будемо транслювати серіал, який зняли наші колеги, який називається «Від Ялти до Мальти». Давайте подивимося, власне, про що буде цей серіал. Він наступного тижня буде в нашому ефірі.
Голос Америки представляє «Від Ялти до Мальти» – документальний серіал, що розглядає відносини та дружбу між світовими лідерами у час Холодної війни. Як вони взаємодіяли, коли зустрічалися і обговорювали долю світу. Це той бік історії, який ви маєте побачити. «Від Ялти до Мальти». Дивіться всі 5 епізодів на платформах «Голосу Америки» українською.
Будемо транслювати ми цей спеціальний проект наступного тижня об 11-й за Києвом, об 11-й за Вашингтоном, о 18-й за Києвом. Тому дивіться цей серіал на наших платформах. Ну і також на Ютубі він буде в тому числі. Друзі, дякую сьогодні вам за те, що були з нами в ефірі. Повернемося до брифінгу вже пізніше. Сьогодні програма «Час Тайм» о 22-й. Бережіть себе, будемо з вами на зв'язку, працюємо для вас і дізнаємося найсвіжіше тут із Вашингтона.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте.